Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо на кілька важливих тем, і вони стосуються як українців в Німеччині, так і українців в Чехії. Тому що в Німеччині звучать дуже серйозні фрази, такі як «давайте скасуємо всю допомогу українцям, які приїжджають, які вже є на території Німеччини, їм не треба нічого виплачувати». І хто би то не говорив, але це говорить лідер партії ХСС. Зараз більш детальніше. А також поговоримо про Чехію, де хочуть українським дітям скасувати теж пільги, що дуже важливо, і хто в Чехії може втратити дозвіл на перебування. Тому рекомендую додивитися до кінця це відео, підтримати його вподобайкою. І прошу вас всіх, якщо ви не підписані, вам цікава тема, ви і далі цікавитеся перетином кордону, Європою, Польщею, Чехією, Німеччиною, підписуйтесь на канал, це важливо і для вас, і для мене, і для мого каналу. Дякую всім за вашу підтримку. А в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Приєднуйтесь також на мій instagram. Прем'єр-міністр Баварії та голова Християнсько-соціального союзу Німеччини Маркус Зьодер вважає, що необхідно скасувати виплати для українських біженців. Необхідно забезпечити те, щоб не було більше ніякої допомоги для всіх, хто приїхав з України. Він також зауважив, що це має стосуватися не лише тих, хто приїде в Німеччину в майбутньому, а й тих, хто вже проживає в країні. На думку Зьодера, жодна країна світу не піклується про українських біженців так, як Німеччина. Це, за його словами, є однією з причин, чому в Німеччині працює так мало українців, навіть попри високий рівень освіти. Політик зазначив, що хоче просунути це питання в межах правлячої коаліції. Також Білд пише, що в 2024 році Німеччина витратила на допомогу іноземцям 22 мільярди євро. Зокрема, витрати на українських біженців становили 6,3 мільярди євро. Ну, заяви – це, звичайно, важливо, але це ще не закон і це ще не дія. Тобто зараз, на даний момент, всі, хто в Німеччині, хто отримував допомогу, хто претендує на допомогу, вони її отримають. Чи може Німеччина змінити допомогу українцям, забрати, зрізати, якимось чином переформатувати? Так, може. Чи це буде зроблено? Не знаю. Тому що, як і всі інші країни, Німеччина зацікавлена в українцях. Навіть попри низький рівень роботи в Німеччині, цей відсоток кожного року збільшується. І ті люди, які ще на початках отримували цю допомогу, зараз вже багато хто працює і не отримує цієї допомоги. Тому так, заяви є, так, їх треба знати, розуміти, зважати, аналізувати, але поки що заява – це тільки заява, це не закон і це не є якийсь доконаний факт. Це поки що пропозиція, яка може бути підтримана, а може і не буде підтримана. Не факт. Ви, до речі, як думаєте, Німеччина змінить Своє ставлення до українських біженців змінить щось в законі чи ні? Чи все ж таки буде далі продовжуватись те, що є? Напишіть в коментарях. Давайте зараз перейдемо до Чехії. Група чеських сенаторів звернулася до Конституційного суду з вимогою скасувати спеціальні терміни запису до шкіл для дітей українських біженців, вважаючи їх дискримінаційними та неконституційними. Це рішення може вплинути на інтеграцію українців в Чехії. Сенатори подали позов до Конституційного суду, стверджуючи, що частина закону Lex Ukraine, яка передбачає окремі терміни запису для дітей-біженців, була ухвалена з порушенням законодавчого процесу. Процедура ухвалення цих норм була неконституційною через використання так званого законодавчого причіпку, який не пройшов належного обговорення, зазначили сенатори у своєму зверненні. Вони також вважають, що спеціальні записи, які дозволяють школам проводити набір дітей із тимчасовим захистом у липні, а не в загальний період у квітні, створюють ризик сегрегації та порушують міжнародні зобов'язання Чехії. Омбудсмен Станіслав Кжечек також висловив занепокоєння. Повернення спеціальних записів – це крок назад в інтеграції українських дітей, яка досі була успішною. За його словами, такі заходи можуть призвести до ізоляції учнів-біженців. Закон Lex Ukraine запровадив спеціальні терміни запису з 1 до 15 липня, тоді як стандартні записи відбуваються у квітні. Цю норму запропонувала депутатка від ОДС Рената Заїчкова, стверджуючи, що вона сприятиме рівномірному розподілу українських дітей і їхній кращій адаптації. Воно то так, але якщо подаватися на загальних підставах, то дуже велика ймовірність, що багато українських дітей не зможе потрапити до тих шкіл. Тут в окремий період часу, ну це моя думка, покращує їхні умови і дає більше шансів потрапити до тої чи до іншої школи. Якщо зробити загальні умови, ну тоді в цьому випадку, напевно, що втратиться можливість багатьох українських дітей вчитися в тих чи інших школах. Тому я не знаю, мені здається, що теперішня система, яка є в Чехії для українських дітей щодо поступання в їхні школи, є нормальною і адекватною, і вона добре працює. Українські діти адаптуються і нормально себе почувають. Тобто мають можливість там навчатися. Якщо це змінити, ну не знаю, мені здається, що це буде в гіршу сторону. Ви, до речі, що про це думаєте, напишіть в коментарях. Також пропонуються нові правила в Чехії щодо іноземців. Якщо протягом року ви вчиняєте 3 і більше злочини, то ви маєте можливість втратити захист, можливість бути на території Чехії, дозвіл на перебування. Тобто ось це хочуть зробити зараз в Чехії.
Іноземці в Чехії, які протягом року вчинять три правопорушення, ризикують втратити дозвіл на перебування. Нові правила, які набудуть чинності з 1 січня 2026 року, є частиною оновленого закону про притулок, схваленого чеськими депутатами та сенаторами. Зміни запропоновані депутатом Робертом Кралічеком із руху АНО та підтримані урядовими партіями, зокрема СТАН, спрямовані на боротьбу з повторними правопорушеннями в регіонах із високою концентрацією іноземців, таких як Плеський та Середньочеський край. Йдеться про порушення громадського порядку, майнові злочини чи акти насильства. Правило тричі та досить стосуватиметься власників довгострокових віз та дозволів на проживання. Якщо за 12 місяців іноземець вчинить три правопорушення, його дозвіл на перебування анулюють, а нові візи не видаватимуть. <clears throat> Винятки зроблено для громадян ЄС, осіб із постійним проживанням та українців із тимчасовим захистом, оскільки їхній статус регулюється правом Євросоюзу. Проте українці, які отримують спеціальний довгостроковий дозвіл, підпадатимуть під нові правила. Нові правила є відповіддю на зростання кількості іноземців у Чехії та прагнення влади посилити контроль. Вони також відображають настрої в суспільстві, де точаться дискусії про інтеграцію приїжджих. Українцям у Чехії варто бути уважними до місцевих законів, адже навіть незначні порушення можуть мати серйозні наслідки, зазначає видання. Ось таке. Тобто українці з тимчасовим захистом в Чехії все ж таки не будуть підпадати під три рази і досить, але ті, хто має візу, ті, хто має вже інший документ, ті можуть потрапити в халепу, якщо вчинять три рази злочин протягом року на території Чехії. Тому тут треба бути обережним, не порушуйте закон і буде все гаразд. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео репостом, подобайкою та не забувайте підписуватись. В описі під відео залишаю посилання на мій instagram та Telegram, де також можна задати запитання, отримати цікаву інформацію, приєднатись також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.